На порядку денному сесії міської ради значилось понад сто питань. Серед перших – затвердження гімну міста Надвірна, звіт міського голови про результати конкурсу проєктів та програм розвитку органів місцевого самоврядування та про розробку програми підтримки учасників антитерористичної операції на дві тисячі п'ятнадцятий рік в місті Надвірна. Основні пункти останньої програми виконуються уже і в поточному році.
Ми вже цю програму, по суті, виконуємо. Тільки ми виконуємо у вигляді окремих пунктів і статей, які громада нам делегує, це зняття п'ятдесят відсотків комунальних послуг, п'ятдесят відсотків державний бюджет, п'ятдесят відсотків місцевий бюджет. І ми вже за останні три місяці видали, видали більше як сто двадцять тисяч матеріальних допомог прямим учасникам антитерористичної операції на сході нашої держави. Тому ця програма діє. Я хочу, щоб ми з програми «Соціальний захист» у дві тисячі чотирнадцятому році, в зв'язку з тим, що це саме остання сесія в цьому році, прийняли програму підтримки учасників АТО і забили статтю фінансування, заклали статтю фінансування на дві тисячі п'ятнадцятий рік по прийняттю цієї програми.
Під час звіту про результати конкурсу проєктів міський голова зазначив, що перемога в ньому є лише малою складовою великого процесу з реалізації проєктів, що мають на меті покращення комфорту проживання в місті Надвірна.
Дипломи – це всього-навсього десять відсотків реалізації цих проблем. Всього-навсього десять відсотків. Чому? Справа в тому, що цьому передувало виготовлення проектно-кошторисної документації, озвучення і загострення проблемної тематики по цих питаннях, але Надвірнянську міську раду визнане саме активним в зв'язку з тим, що Надвірнянська міська рада не тільки по чисельності написала дев'ятнадцять, а інтенсивно приймає участь у і інших різного роду проектах програм органів місцевого самоврядування не тільки обласного рівня, а й державного. Минулому році ми виграли всеукраїнський, будемо виходити на проєвропейські проекти в зв'язку з тим, що дуже багато є проблем і статті фінансування коштів, як за правило, не стає.
Рішенням сесії міської ради також було кориговано тарифи на виробництво та постачання теплової енергії ЦОВ «Альтернатива Інвест». Однак це стосується тільки енергії, добутої через використання природного газу, а не твердого палива. Тобто, враховуючи те, що більшість потужностей цього підприємства працює саме на твердому паливі, скориговані тарифи повинні діяти тільки в випадку аварійної зупинки твердопаливних котлів. Коригування тарифів спричинене зростанням ціни на природний газ. Сесією також затверджено виділення коштів з бюджету міської ради для надання одноразової допомоги майже тридцяти жителям міста, що потребують матеріальної підтримки. Також депутати не підтримали питання зменшення розміру орендної плати за користування землею для обслуговування адміністративних приміщень ПАТ «Прикарпаття Обленерго» та продовжили дію договорів оренди для ряду комунальних підприємств міста.